Це вулиця Барвинських. Вона невеличка, але вона дуже красива. І тут багато раніше жили різні знаменитості, і поети, і писателі. На домах написано. Зараз тут уже живуть другі люди. Але ось, наприклад, у цьому будинку в 1965 році жив і творив видатний український художник Зиновій Флінт. Він помер у 1988 році. Там теж є комусь даже пам'яточка на будинку, але кому, не знаю. Ось так. Ми з Олесією сьогодні зробили такий марш-бросок. Ми були в лікарні Охматдит, вона з тої сторони, ми там залізли на гору, попали на нашу гору біля домівочки. А зараз будемо спускатися до наших собак. У нас, як завжди, косять траву внизу. Зараз вони будуть удивлятися, як ми оттуда вийшли вообще. Як ми попали на цю гору.
А може, тут спустимось?
Ні, тут не спустимось, тут буде не дуже. А там по ступенечкам буде зараз вообще дуже гарно. Подивіться, який краєвид тут. Як все красиво. Ось, бачите, так виглядають сходинки зверху. Лесенька вже пішла. Ой, ну вибачте, знову у нас цей звук. З усіх сторін. Тут квіти такі красиві квітнуть. І такі клевер є. Наша площадочка, на якій ми гуляємо теж. І пилюка стоїть. Ми вже спустилися, до речі, це гора Стефана. Кому цікаво. <laughs> Не заговорююсь.